Сьогодні в «Нескорених» про тих, хто не зупиняється попри втрати і доводить: сила не лише у м'язах, а й у характері. Про ветеранський спорт і чому це важливо будемо сьогодні говорити разом з головним тренером МСК «Дніпро» з АМП футболу БОГДАН КУЛИНИЧ та ветеран ОЛЕКСАНДР ЛИННИК у нас у студії сьогодні. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, перш за все, певно, почну з вас, пане Богдане. Ви дотичні до такого проекту АМП футбол, співпраця з ветеранами. Що для вас це особисто? Це як ви власне до цього дотичні? Про вашу команду трошки і ваше ставлення до цього.
Перш за все, якби це не було, це робота, але це улюблена робота, яка приносить, крім того, що якісь нові професійні навички, тому що ампфутбол для мене, коли я ним почав займатися, це теж було нове. До цього я знав так тільки в загальних рисах, що є такий вид спорту. І від того моменту, як почав з ним займатися вже професійно у ролі тренера, з кожним днем вчимося і професійно ростемо. А найбільше це, мабуть, щось таке душевне, тому що, знаєте, дуже велику роль відіграло тим, що я погодився стати тренером цієї команди. Це той фактор, що ми всі, громадяни України, зобов'язані цим хлопцям за наше життя, за кожен день, то, що ми живемо. Тому от в такій ролі я хочу віддати свою данину цим хлопцям.
Дякую. Ну і, пане Олександре, ви, власне, я так розумію, ваш тренер, ви сидите поруч. Коли ви долучилися до команди, як виникло таке рішення?
Долучився весною минулого року. Не пам'ятаю вже, в яких соціальних мережах я побачив, як хлопці на стадіоні тренуються в футбол. Їх тоді ще було небагато, вам футбол. А я дуже люблю футбол з дитинства, трохи грав, звичайно, не професійно, але грав. І думаю, піду попробую, хоч поштовхаю м'ячика. Я уявлення не мав, до чого все це в результаті виросте.
Ви ветеран війни. Чи можна трошки почути вашу історію, як так трапилося?
Це довга історія.
Повномасштабне вторгнення я зустрів в Польщі, я там працював. І через 2 дні повернувся в Україну, пішов в Добробат. Перше поранення отримав в боях за Київ на Ірпінській дамбі. А третє, ну, а решту і тяжке поранення я вже отримав в боях за Бахмут, коли я воював в складі 3-ї штурмової бригади.
Історія у вас така досить довга.
Довго, да, там довго розказувати.
Ви вже от, власне, <laughs> не перший рік, говорите, долучились до команди.
Не потрібно.
Ваші враження. Ви уявляли, що це буде складно, не складно? Чи виправдало це ваші очікування? Ну, от порівняно з традиційним футболом, як його уявляють люди.
Ну, очікування не те, щоб виправдало, воно перевершило всі очікування. Я йшов просто згадати, як це бити по м'ячу, а виросло все до повноцінних змагань, до великої дружної команди, до вже чемпіонату України скоро. Це велика така спільнота побратимів, які після війни знайшли себе в спорті. Хоча я думаю, що ніхто навіть не міг подумати, що все це дійде до такого рівня.
А до того спорт був присутній у вашому житті? Чи це от
Ну, любительський.
любительський?
А цей футбол, мені здається, набагато важчий, ніж класичний футбол.
Тобто це прям нова сторінка у вашому житті така.
Абсолютно нова. Я такого раніше не бачив і навіть не знав, що таке є.
Готуєтесь, говорите, готуєтесь до тренувань, можливо, вже якісь є досягнення команди, якими пишаєтеся?
А футбольної команди є, звичайно, досягнення. Вже є і перемоги в матчах, і достойні міста на турнірах. Для віку команди один рік, я думаю, що ми дуже швидко прогресуємо.
Я добавлю тут, знаєте, ампфутбол наскільки і, зокрема, наша команда сильно і швидко прогресує, що люба професійна команда в світі футбольна з класичного футболу за досить такий короткий термін не дасть такого прогресу і розвитку, як дали зараз хлопці. І до досягнень трішки я додам, у нас хлопці соромляться, їх скромні люди, але через десь 7 місяців від першого тренування в нас вже відбувся на той момент перші офіційні змагання. Це був зимовий кубок Ліги Дужих з ампфутболу, і наша команда МСК Дніпро там завоювала бронзові медалі.
Супер. Я так розумію, і змагань багато, і тренувань багато, але люди дуже часто не розуміють і не можуть уявити от ампфутбол, що це таке в порівнянні з традиційним футболом. Як у вас проходять тренування? Бо я ж так розумію, це не просто там прийти, попинати м'яча, от як казав Олександр, це щось більше. Як це відбувається? На що звертаєте увагу під час тренувань?
Ну, ми тренуємося зараз стабільно 2 рази в тиждень, плюс робимо ще такі як міні-заїзди, міні-навчально-тренувальні збори. Стараємося їх робити раз або кілька разів у місяць. Це коли хлопці заїжджають повністю на 2-3 дні до нас на базу муніципального спортивного клубу «Дніпро». Ми разом ці всі 3 дні живемо, по 2 рази в день тренуємося. У нас є цикл тренувань розписаний. І таким чином підходимо до певних наших змагань, до яких наразі ми готуємося. У нас розписана наша тренувальна програма до підготовки у першому чемпіонаті України з ампфутболу, який стартуватиме 29 серпня цього року.
То у вас зараз активна така підготовка.
Так.
А поки пропоную переглянути фото з ваших соцмереж, власне, там, де гравці, я так розумію, от на полі. Трошечки розкажете, як відбувається сам процес гри, чи це так само, як традиційний футбол?
Ну, ви знаєте, я коли мені запропонували, я почав більш широко і більш цікавитися, що це таке за вид спорту, бо в моєму розумінні це було щось таке в уявленні в моєму, що це більш повільний, нецікавий в порівнянні з класичним футболом там, чи футзалом, бо ампфутбол – це щось середнє між футболом і футзалом. Але коли я побачив, як грають уже ті команди досвідчені, там, на прикладі чемпіонату Польщі, потім як почала прогресувати наша команда, інші українські команди, це дуже динамічний і дуже цікавий вид спорту, який по емоціях для глядачів і для учасників матчу нічим не поступається звичайному футболу.
Ну, знаю, якщо переглянути вашу сторінку там от Facebook або просто погуглити ваше прізвище, то у вас досягнень спортивних не менше. Чи впроваджуєте якісь свої навички? Чи допомагає вам це, власне, у вашій роботі? Чи відчуваєте ви, як учасники команди, оцей от спортивний дух, можливо, який передає тренер?
Звичайно, ми усвідомлюємо авторитет нашого тренера, розуміємо його досягнення, хочемо теж таких же досягнень у майбутньому. Робота наших тренерів, вона взагалі така, ну, специфічна, вони мають і розуміти наш фізичний стан після поранення, але і в той же час мають вести нас до досягнень, до здобутків спортивних.
Як от, власне, вам, пане Богдане, знайти оцей баланс між тим, що дійсно вести команду до досягнень якихось, але й врахувати їх психоемоційний стан, їхні відчуття?
Ну, тут, як я вже казав, тут Процес тренування він не відбувається спонтанно, він розписується, кожне тренування в мікроцикл, макроцикл. І в залежності від того, коли змагання будуть відбуватися, це якби пік, да, для чого ми тренуємося, вибираються і навантаження. Знову ж таки, дивимося на фізичний стан хлопців. У нас в клубі працює медична служба, яка працює з хлопцями. Це і лікарі-реабілітологи, і масажисти, які готують хлопців до тренування, які відновлюють хлопців після тренування. І це як іти по сходинках. Коли ми тільки починали, у нас там був побудований процес по одному. Зараз, коли вже хлопці дійшли десь до зовсім іншого рівня, він вже відбувається на набагато більших там і фізичних навантаженнях, але тим не менш ми відпрацьовуємо і тактико-технічні елементи, і бувають у нас не менш важливі від звичайного тренування на полі теоретичні заняття, коли ми просто в конференц-залі сідаємо перед великим екраном, розбираємо тактичні схеми команди. Тому це все в поєднанні. Звичайно, коли до нас зараз ще додаються нові хлопці, вони не працюють повністю на рівні з хлопцями, які вже там рік займаються. Ми їм даємо дещо спрощену там систему, або навіть якщо те саме тренування, то вони його виконують по своєму самопочуттю.
Ви, власне, згадали про роботу в клубі, що є різні напрямки. І я ж знаю, що не тільки ампфутбол, а є різні напрямки для спорту для ветеранів. Власне, тому пропоную зараз переглянути сюжет. Ми відвідали один з ваших заходів, змагань для ветеранів. Колег попрошу продемонструвати. Сила, витривалість, сміливість. У Черкасах відбувся перший спортивний фестиваль для ветеранів «Бійці духу». Понад 150 учасників із різних куточків Черкащини змагалися у скандинавській ходьбі, веслуванні на тренажерах, штовханні ядра, стрільбі з лука, настільному тенісі, аеробайку та гирьовому спорті.
А спорт – це взагалі те, що нас драйвить, це те, що нас рухає. Тому ми і збираємо такі різноманітні заходи. І ви правильно говорите, це не перші заходи і не крайні. Я ще раз повторюсь, це тільки початок.
Серед учасників і досвідчені спортсмени, і новачки. Багато хто вперше спробував себе в новому виді спорту. Микола 20 років прожив в Ірландії. Під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, вивіз сім'ю за кордон, а сам пішов захищати країну.
Звичайно, тут і спорт, і емоції.
Каже, отримав поранення під Вугледаром і з того часу на реабілітації. Сьогодні спробував себе у скандинавській ходьбі.
Це вперше в мене, вперше неоціненний досвід. Сподобалось. І надалі, мабуть, буду займатися ходьбою скандинавською. Кину футбол, все, і буду тільки ходити.
40 балів у стрільбі з лука отримав Анатолій. Має інвалідність третьої групи і сьогодні вперше спробував себе у цьому виді спорту.
Ну, вирішив підтримати своїх побратимів, які теж являються інвалідами війни.
Щоб не стремилися до того, що не все зіпсовано в цьому житті, треба участвувати, треба жити. Ну і взагалі, щоб був настрій нормальний.
По іншу сторону стадіону фехтування. За процесом спостерігає Володимир Лавріненко.
Це у нас фіксована дистанція, надівається фартух, підключається маса, щоб нижче пояса кнопочка не нажимається, укол не фіксується. Тут, в принципі, до 5, до 5.
Володимир у цьому спорті вже 7 років. Говорить, вже виконав кандидата в майстри спорту та є кандидатом в збірну України.
Це організовано для ветеранів, щоб показати, що є такий вид спорту, що до нього також можна залучатися.
Захід став не лише спортивною подією, а й символом вдячності ветеранам. Організатори підкреслюють, без захисників не було б нашого майбутнього.
І ви приклад того, як люди мають ставитись до своєї держави і до своїх громад. Ви ті, хто надихає, ви ті, хто робить неможливе кожен день. І я дякую вам уклінно за ваш подвиг, те, що ви зробили для країни, для нас, для кожного, і те, що ви зробите зараз.
У межах заходу тривав збір коштів для військових. Загалом вдалося зібрати понад 42 тисячі гривень. Ми з вами щойно переглянули сюжет «Бійці духу». Це спортивний фестиваль, який відбувся нещодавно у Черкасах. І, власне, у програмі «Нескорені» сьогодні говоримо про ветеранський спорт разом з головним тренером МСК «Дніпро» з АМП футболом Богданом Кулиничем та Олександром Линником, ветераном. Ваші побратими говорили про те, що набагато приємніше працювати от в команді однодумців. Чи дійсно це так, чи допомагає це вам от в порівнянні от просто піти, наприклад, в спортзал і от тренуватися, власне, з людьми, які вас, певно, розуміють так, як воно є?
Звичайно, в командах легше. Ми всі пройшли через війну, де дух братерства виділяється дуже. І тому ми ж всі ходимо і в спортзал, там окремо, буває ходимо разом, але на тренування з командних видів спорту ми йдемо з величезним бажанням. І на амфутбол, і на волейбол сидячи, на всі командні види спорту. Не потрібно там збирати, шукати, приходять вчасно і в великій кількості.
Чи відіграв все-таки от спорт якусь роль у реабілітації, вашому відновленні після поранення?
Звичайно, спорт – це, можливо, і найважчий з методів реабілітації, але і 100% найдієвіший.
Дієвіший, аніж будь-який інший.
Найдієвіший, звичайно.
Пане Богдане, багато тренувань. Наскільки це популяризовано в Україні? Я ж так розумію, що це не тільки в Черкасах, от ви кажете про міжнародні змагання. Наскільки це популяризовано, наскільки це зараз процвітає, так би мовити?
Ну, дивіться, зараз дійсно за останній рік адаптивні види спорту, не тільки амфутбол, а й волейбол сидячи, і штовхання ядра, і, ну, там, загалом легка атлетика, паверліфтинг, дуже багато видів адаптивного спорту. І от за останній рік вони теж розвиваються, ну, дуже потужно в Україні. Знаєте, я можу більше розповідати про амфутбол, тому що я саме в цій сфері.
Так, звичайно.
І то для прикладу, якщо в минулому році станом на січень-березень минулого року в нас в Україні було 4 команди з амфутболу, то на даний момент в Україні створено 19 команд з амфутболу, які мають постійний тренувальний процес. І з цих 19 команд вже, мабуть, ну, плюс-мінус команд 14 готові брати участь в змаганнях.
Ну, я так розумію, це не максимум. Що, на вашу думку, потрібно для популяризації? Це якесь залучення, чи більше про це говорити? Що для цього треба?
Ну, тут в комплексі має бути все побудовано в комплексі. Знаєте, ми, мабуть, от якщо взяти для прикладу нашу команду, наш клуб, то я більше ніж впевнений, що ми одні в Україні і, можливо, навіть одиниці таких є структур у світі, тому що у нас комунальне підприємство, муніципальний спортивний клуб, яке фінансується з міського бюджету. Крім того, в нас дуже багато залучається і проводиться роботи з бізнесом, з спонсорами, з партнерами, які підтримують і допомагають нам розвиватися. Тобто, якби ми просто збиралися і тренувалися, да, але в нас не було єдиної форми, екіпірування, того ж інвентарю і всього іншого, ну це б не дало результату. От в комплексі все. Тому я хочу подякувати, по-перше, керівництву нашого клубу, всім працівникам нашого клубу, тому що, ну, не тільки ж тренер тренує команду, да, не тільки це там на тренуванні, да, там тренер, адміністратор команди, медичний персонал, але загалом, щоб команда функціонувала, це всі працівники нашої структури нашого клубу працюють над цим. Дякую Черкаській міській раді, виконавчому комітету, що підтримують, і велика подяка партнерам нашого клубу, які допомагають нам розвиватися.
Як потрапити до вас в команду? Ви так гарно розказали, що як потрапити, записатися, чи як це відбувається?
Все дуже просто. Ми широко представлені у соціальних мережах. Це і Facebook, і Instagram, і офіційний сайт МСК Дніпро, на якому є всі контакти, на мої особисті сторінки, на сторінки кожного тренера є інформація, як долучитися до того чи до іншого виду спорту, контактні номери телефону, телефонуйте, приходьте на Черкаси Арену, Смілянська 78.
Ви будь-кого там запитайте, вам підкажуть і направлять.
Але ж, знову ж таки, зауважимо, що це буде щось легше, правильно, для початківців по рівням.
Звичайно, ну, у нас для прикладу, от буквально вчора ми поспілкувалися, познайомилися з новим ветераном, який прийшов до нас в клуб, і він якби він каже, я займався баскетболом, але цікаво було б спробувати там і ампфутбол. Але ми подивились, ми поспілкувалися, зрозуміли, що на даний момент він ще фізично, ну, можливо, не готовий, він ще тільки в процесі там, 3-4 місяці, як отримав травму, він ще тільки в процесі реабілітації такої первинної, тому йому зараз треба пройти цей шлях, але він може пробувати себе в інших. Він сьогодні зранку вже в скандинавську ходьбу, перше тренування в нього було. Він вчора тільки прийшов до нас на стадіон, познайомився, сьогодні разом з хлопцями, з іншими ветеранами, він уже зранку, в нього було тренування скандинавської ходьби. І таким чином вони покращують свої фізичні навички і якості, і потім вибирають собі вид спорту, яким вони хочуть займатися.
Які? Чудово, ви розповідаєте, скільки там змагань, активностей, які найближчі цілі ставите перед командою от на найближчий час?
У нас зараз найперше це підготовка до першого чемпіонату України, який стартує в кінці серпня і буде тривати аж до кінця року. Цілі завжди ставимо найвище, це перемога в кожному матчі, але знову ж таки, от яка є особливість філософії нашого клубу, це ну, ми не тільки про перемоги там в матчах, да, як звичайний спорт. Це для нас головне, щоб атмосфера команди, атмосфера сім'ї, цієї сім'ї МСК Дніпро, і все-таки першочергове наше завдання – це повноцінна реабілітація, відновлення хлопців, а потім вже спортивні результати. Але ну, в клубі от як все починалося, це ж не було про спорт. Ми коли створювали це, да, це було центр фізкультурно-спортивної реабілітації. Тобто тут навіть був не спорт, а фізкультура. І ми так пробували потихеньку, потихеньку, а потім самі хлопці до нас прийшли, кажуть, слухайте, ми вже не хочемо фізкультури, дайте нам спорт, дайте нам змагальний ефект, ми хочемо вже чогось більшого.
З правильним підходом, власне, створюється і сім'я, і підтягуються вже спортивні досягнення. Пане Олександре, може наостанок якийсь би мотивуючий заклик до ваших побратимів, що, власне, вас залишає в спорті, що вас мотивує, і, можливо, це змотивує когось з інших.
Ну, я повторюсь ще раз, що спорт – це найкращий шлях до реабілітації і фізичної, і психологічної. Кращий шлях до соціалізації назад після війни в цей такий дивний цивільний світ. І в спорті ви знову знайдете братерство, яке відчули на війні. Будете знову серед своїх.
І не буде у вас ніяких поганих думок.
Супер, я вам дякую. А «Нескорені» – це не просто про героїв, це про приклад. Приклад от сили, витримки, віри, витривалості. Це історії тих, чиї голоси відстоювали і тепер вчать нас досягати. Дякую, що були з нами. Сьогодні зі мною у студії говорили про ветеранський спорт, зокрема АМП-футбол. Головний тренер збірної команди МСК Дніпро з АМП футболу Богдан Кулинич та Олександр Линник, ветеран. Я вам дякую, що були з нами.
Вам дякую.
Більше корисної інформації на наших сайтах ВІККА.UA та нашому YouTube-каналі. До нових зустрічей.